Навіть бережливі передбачливі уряди іноді роблять помилки, вкладаючи державні гроші в сумнівні проекти. Що вже говорити про країни, що ставлять на перше місце не вигоду для громадян, а успіхи на виборах, прогнози астрологів і бажання вразити весь світ. Щодня по всьому світу сотні мільйонів доларів вкладаються у безліч дорогих мегапроєктів. Деякі з них зовсім не виправдовують очікувань. У цьому випуску ми дізнаємось, скільки рейсів відправляє південний аеропорт Мадрида, скільки людей проживає в новій порожній столиці М'янми і коли почне приймати туристів грандіозний готель у Північній Кореї. На піку економічного підйому в Іспанії в дві тисячі шостому році влада видала дозвіл на будівництво грандіозного об'єкту – аеропорту Сюдад-Реаль або південного аеропорту Мадрида. Згідно з початковим планом, він мав розвантажити столичні аеропорти, обслуговуючи до десяти мільйонів пасажирів щороку. Сюдад-Реал був першим подібним проектом в Іспанії. Будівництво обійшлось у приголомшливу суму в один мільярд євро. Довжина злітно-посадкової смуги становить чотири тисячі сто метрів. Це одна з найдовших злітно-посадкових смуг у європейських країнах. Завдяки їй аеропорт здатний прийняти будь-який комерційний літак, включаючи навіть п'ятсотп'ятдесятитонний Airbus А триста вісімдесят. Але економічне зростання в Європі змінилось кризою, і відкриття об'єкту не призвело до очікуваних результатів. До того ж з'ясували, що відстань між новим аеропортом і Мадридом занадто велика. За три роки аеропорт так і не вийшов на заплановані обсяги перевезення. Він припинив працювати навесні дві тисячі дванадцятого року, потім було банкрутство. Суд ухвалив рішення виставити об'єкт на продажу. Спершу аеропорт хотіли продати за сто мільйонів євро, але покупців не знайшлось. Початкову ціну зменшили до сорока мільйонів, але це нічого не дало. У дві тисячі дев'ятнадцятому році об'єкт зацікавив лише одного покупця – компанію Janin International із Китаю, що запропонувала за нього десять тисяч євро. Представники китайської компанії стверджують, що зможуть налагодити роботу аеропорта і зробити його частиною великого хабу, який займається міжнародними перевезенням вантажів. Як би там не було, навряд чи розташований за двісті кілометрів від Мадриду аеропорт Сюдад-Реаль колись заповнять туристи. Цей аеропорт в Іспанії уособлює корупцію місцевих політиків, які заради підтримки на виборах наполягали на вкладення державних грошей у заздалегідь нежиттєздатні проекти. У світі багато столиць, але одна з найдивовижніших – місто Неп'їдо. Напевно, не всім відомо, що так тепер називається головне місто М'янми. Колись столиця держави було місто Янго, але в дві тисячі п'ятому році в один день уряд переніс адміністративний центр в Неп'їдо, нова столиця М'янми, розташований у самому центрі країни, приблизно за триста двадцять кілометрів від Янгон. Місто звели таємно, навіть місцеві жителі не знали про це грандіозне будівництво. Чому було ухвалене рішення про перенесення столиці, невідомо. Хтось вважає, що Неп'їдо менш уразливий у разі війни, тому що знаходиться в самому центрі країни.
Інші припускають, що причина у внутрішній політиці державі, а треті посилаються на дотримання порад астрологів. Згідно з астрологічними прогнозами та вірою керівництва у щасливі числа, об одинадцятій нуль нуль одинадцятого листопада дві тисячі п'ятого року на тисячі сто військових вантажівках одинадцятьма батальйонами було перевезено майно одинадцять міністерств у Неп'їдо, назва якого перекладається як «Монастир королів». Влада вклала п'ять мільярдів доларів, щоб перетворити маленьке селище на велике сучасне місто і докладає всі зусилля, щоб залучити сюди людей – дипломатів, бізнесменів, мешканців, туристів. Але незважаючи на всі старання Неп'їдо, це практично місто-привид. Кількість мешканців тут не перевищує мільйона. І це ще за офіційними даними. Деякі вважають, що в ній навіть не проживає дев'ятсот тисяч осіб. Масштаби цього сюрреалістичного населеного пункту з площею близько чотирьох тисяч вісімсот квадратних кілометрів, що в шість разів більше Нью-Йорку, вражає. Все виглядає суперграндіозно. Вулиці явно призначені для автомобілів і кортежів, а не для пішоходів або просто повільних прогулянок. Вони мають близько двадцяти смуг руху і простягаються настільки далеко, наскільки може бачити око. Ходять чутки, що ці грандіозні бульвари були побудовані для того, щоб на них могли приземлятися літаки у разі антиурядових протестів чи інших заворушень. Тут є парк сафарі, зоопарк з кондиціонованим середовищем проживання пінгвінів і принаймні чотири поля для гольфу. На відміну від більшості країни, тут немає проблеми з електрикою. У багатьох ресторанах є безкоштовний швидкий Wi-Fi, але широкими трасами практично не їздять машини. Пішоходи тут теж вкрай рідкісні. Переважно це міські службовці, зоопарк, ресторани, готелі стоять порожніми. У самому місті величезна кількість незайманих територій, де ростуть невеликі ліси чи чагарники. Можливо, рішення про перенесення столиці вглиб країни приймалось з найкращих спонукань. Проте вийшло так, що величезні державні гроші витратили на зведення порожнього міста, що по суті означає, що марно витратили гроші. Над Пхеньяном, столицею ка ен де ер, височіє разюча споруда, спрямована в небо велетенська скляна піраміда, що не подає ознак життя. Ця будівля чимось схожа на винищувач «Імперія», що встромився вертикально в землю. Готель, який почали будувати понад тридцять років тому і досі не ввели в експлуатацію. Журналісти, які прозвали громадину приреченим готелем, регулярно включають її в рейтинг найпотворніших будівель світу. Вона увійшла до рекорду книги Гіннеса як найвища на планеті порожня споруда. Її висота триста тридцять метрів, сто п'ять поверхів, триста шістдесят тисяч квадратних метрів внутрішнього простору і ніякого толку. Все почалось в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, напередодні Олімпіади в Сеулі. Південна Корея щойно збудувала розкішний готель «Стемфорд» у Сінгапурі, та ка ен де ер терміново знадобилось перевершити споконвічного супротивника. Було вирішено не розмінюватись на дрібниці і звести найвищий готель у світі, чий вигляд вселятиме трепет чужоземцям. Конструкція будівлі повністю відповідала задуму.
Це була споруда піраміда з трьох бетонних крил, що геометрично сходяться в одній точці, і увінчений масивним конусом, що обертається. Щоправда, грошей на реалізацію проекту не було від самого початку. Для залучення фінансування створили спеціальну фірму, а уряд на всю заманював іноземних інвесторів. Обіцяли навіть дозволити відкрити у будівлі казино та нічні клуби. Недобудований готель заздалегідь нанесли на карти. Три тисячі номерів і сім ресторанів мали прийняти відвідувачів до тринадцятого всесвітнього фестивалю молоді та студентів у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Спочатку через брак будматеріалів та інших негараздів відкриття відклали, а потім у дев'яносто першому році розпався дружній ес ер ес ер і Північній Кореї вибухнула фінансова криза. Україні стало не до готелів, сама конструкція при цьому була майже закінчена. Не вистачало лише вікон, комунікацій та обладнання. За підрахунком японських ЗМІ, на її будівництво пішло близько сімсот п'ятдесят мільйонів доларів сша. Уряду довелось знову шукати інвестиції. У дві тисячі восьмому році єгипетська компанія «Арабська група» погодилась реконструювати хмарочос в обмін на право запустити в ка ен де ер власну мобільну мережу. Відродження будівлі приурочили до сторіччя Кім Ір Сіна. Єгипетська компанія склала фасад, встановлювала супутникові антени, спроектувала інтер'єр у дві тисячі дванадцятому році. Готельна мережа Кемпінська заявила, що керуватиме оновленим готелем, але швидко передумала під загрозою можливих санкцій. Готель так і не зміг відкритись, будівництво вчергове заморозили, а по периметру розставили охорону. Зараз будівля служить ілюстрацією того, як можна закатати два відсотки В В П голодуючої країни в бетон. А як ви вважаєте, заради чого уряд країни інвестує мільярди доларів у марні проекти? Ставте лайки і підписуйтесь на канал.